Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми проводимо відеоконференцію на тему «Безпека праці під час виконання вантажно-розвантажувальних робіт за допомогою стрілових самохідних кранів». З чого розпочати? Розпочати, мабуть, повинно з того, що виконання вантажно-розвантажувальних робіт за допомогою вантажопідіймальних кранів – це роботи з підвищеною небезпекою, де існує великий ризик травмування працівників, а також можливі аварії. Відповідно, роботодавець повинен отримати дозвіл на виконання робіт з підвищеною небезпекою та на експлуатацію застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки відповідно до вимог порядку видачі дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 26 жовтня 2011 року номер 1107. Кожен вантажопідіймальний кран споряджається відповідними експлуатаційними документами, такими як паспорт, зараз, можливо, замість паспорту журнал нагляду та настановою з експлуатації заводу-виробника. Відповідно до цих документів, роботодавець розробляє нормативно-правові акти, що діють у межах підприємства, такі як інструкція з охорони праці при виконанні певних видів робіт або для певних працівників, а також інструкції для відповідальних осіб. Для забезпечення утримання в справному стані і безпечної експлуатації вантажопідіймальних кранів суб'єкт господарювання призначає працівника, який здійснює нагляд за утриманням і безпечною експлуатацією обладнання, призначає працівника, відповідального за утримання обладнання у справному стані, а також працівника, відповідального за безпечне проведення робіт. Ці працівники перед призначенням проходять навчання і перевірку знань відповідних нормативно-правових актів. Основними нормативно-правовими актами, які регламентують безпеку проведення робіт кранами, є правила охорони праці під час експлуатації вантажопідіймальних кранів, підіймальних пристроїв і відповідного обладнання, а також правила охорони праці під час вантажно-розвантажувальних робіт. Також для забезпечення безпечного виконання робіт повинен бути призначений в необхідній кількості обслуговувальний персонал, наприклад, такі як машиніст крана, а також стропальники. Машиністи кранів і стропальники повинні пройти навчання і мати відповідну кваліфікацію. Також роботодавець забезпечує умови для виконання робіт як відповідальними працівниками, так і обслуговувальним і ремонтним персоналом. Визначає процедуру проведення періодичного технічного обслуговування. При цьому тут необхідно зауважити, що періодично в процесі експлуатації вантажопідіймальні крани повинні проходити технічне опосвідчення. Перед пуском в роботу крану проводиться первинний технічний огляд, а періодично в процесі експлуатації проводиться частковий технічний огляд щороку і повний технічний огляд раз не рідше, ніж раз в 3 роки. Також після напрацювання граничного терміну експлуатації відповідно вантажопідіймальному крану проводиться експертне обстеження. Метою проведення експертного обстеження є визначення технічного стану обладнання, а також визначення залишкового ресурсу, скільки ще це обладнання може експлуатуватись, також визначаються умови і даються рекомендації щодо подальшої безпечної експлуатації. Тобто, можливо, скорочується періодичність технічного обслуговування, вносяться зміни в графік технічних обслуговувань і ремонтів, планово-попереджувальних ремонтів, а також визначається необхідність звернути увагу, наприклад, на цілісність зварних швів, на гідросистему, на безпечну експлуатацію приладів і пристроїв безпеки. Прилади і пристрої безпеки призначені для обмеження робочих рухів, також для обмеження вантажопідіймальності кранів, також при роботі біля лінії електропередач застосовується такий прилад, як сигналізатор небезпечної напруги. Взагалі, при роботі ближче 40 метрів від лінії електропередач або відкритого розподільчого устаткування на такі роботи видається наряд допуск. Що таке наряд допуск? Наряд допуск – це оформлене на спеціальному бланку завдання на виконання робіт, в якому зазначається відповідальний за виконання робіт, вказується склад бригади, яка буде виконувати ці роботи, також вказуються додаткові заходи безпеки і вносяться відповідні відмітки про проведення цільового інструктажу персоналу. Тобто, якщо є просто виконання робіт в порядку поточної експлуатації, наряду допуску видавати нема необхідності. Але якщо проводяться роботи біля ліній електропередач, в такому випадку ці роботи рахуються більш небезпечні, в такому випадку проводиться цільовий інструктаж. Цільовий інструктаж проводиться безпосереднім відповідальним за виконання робіт, і дані про нього вносяться як в наряд допуск, так і в журнал реєстрації інструктажів на робочому місці.
Взагалі виконання робіт з застосуванням вантажопідіймальних кранів проводиться або за проектом виконання робіт, або за технологічними картами. І в одному, і в другому документах вказується схема виконання робіт, вказуються місця, де може бути персонал, де не допускається знаходження персоналу при виконанні тих чи інших операцій. Ну, звичайно, майданчик для виконання робіт повинен бути відповідно підготовлений, спланований. Максимальний укос дозволяється не більше 5 градусів. Також при виконанні робіт кран виставляється на виносні опори, так звані аутригери. Він вирівнюється, тому що якщо є уклон чи укос, тоді відповідно збільшується навантаження на несучі елементи конструкції, на стрілу крана і відповідно можливе перенавантаження, ну, як наслідок різного роду можуть бути поломки. Що ще можемо сказати, що виконання вантажно-розвантажувальних робіт проводиться і під наглядом, безпосереднім наглядом відповідальної особи, яка зобов'язана не допускати в зону виконання робіт працівників та
Добрий день.
інших людей, які не пов'язані з виконанням тих чи інших операцій. Також повинні контролюватися відповідність знімних вантажопідіймальних пристроїв до маси вантажу і на відповідального за проведення робіт необхідно організувати проведення робіт кранами у повній відповідності з правилами охорони праці, проектами виконання робіт, технологічними картами на виконання робіт, навантаження, розвантаження рухомого складу та складування вантажів. Також відповідальний за безпечне проведення робіт повинен видавати завдання наряди машиністам-стропальникам, а також забезпечити виконання приписів посадових осіб.
І постійно контролювати виконання машиністами кранів і стропальниками інструкцій з охорони праці, надавати машиністу відомості про масу вантажу, особисто керувати роботами, що виконуються із застосуванням кранів під час переміщення вантажів над перекриттями, під якими розташовані виробничі, житлові чи службові приміщення, де перебувають люди. При переміщенні вантажів декількома кранами, при одночасній роботі декількох кранів, підіймання негабаритних, довгомірних вантажів, а також вантажів, на які не розроблені графічні зображення, схеми стропування. Також я вже казав, що проведення робіт кранами на відстані менше 40 метрів від крайнього проводу лінії електропередач. Також відповідальний за виконання робіт повинен вирішувати суперечності, що виникають між машиністами вантажопідіймальних кранів і стропальниками з питань правильного ведення робіт. Також відповідальна особа повинна проводити з персоналом, який обслуговує крани, роз'яснювальну роботу у разі порушення вимог безпеки. Ну і відповідно за це призначена особа несе відповідальність. Стропальник у своїй роботі підпорядковується працівнику, відповідальному за безпечне проведення робіт, а також машиністу кранів. Стропальник повинен знати, ну, і машиніст крана, і стропальник повинні знати знакову сигналізацію. Якщо майданчик для виконання робіт повністю не оглядається машиністом кранів, то в такому випадку призначається сигнальник, тобто особа, яка візуально передає команди від стропальників до машиніста крана. Перед початком роботи необхідно підібрати правильні знімні вантажозахоплювальні пристрої, які повинні відповідати масі і характеру вантажу, які піднімаються, з врахуванням кількості віток, кута нахилу до вертикалі і вимог технологічної карти на виконання робіт. Також стропальник повинен перевірити справність цих пристроїв, наявність на них клейм або бирок. На клеймах або бирках позначається номер вантажопідіймального пристрою, дата виготовлення, вантажопідіймальність, а також наявність проведення їх випробування. Також під час обв'язування і зачіплення вантажу стропальник повинен керуватися наступними вимогами. Обв'язування і зачіплення вантажу повинно бути здійснене відповідно до графічних зображень.
Також, якщо стропування проводиться за застосуванням знімних вантажозахоплювальних пристроїв, що використовуються рідко, то огляд таких стропів проводиться щоразу перед їх застосуванням. Також стропальник повинен упевнитися, що призначений для підіймання вантаж не є якимось чином закріплений, не затиснений, не примерзлий, не засипаний. І він повинен упевнитися, що під час виконання робіт з переміщення вантажу цей вантаж не може бути під час підіймання і переміщення за щось зачепитися. Також стропальник повинен переконатися у відсутності людей біля вантажу, між вантажем, що підіймається, стінами, колонами, штабелями, станками, або іншим обладнанням. В принципі, відповідальність за утримання кранів у справному стані повинен перед кожним випуском крана на лінію перевірити його справність, про що він повинен зробити відповідний запис у вахтовому журналі машиніста крана. При цьому перевіряється гідравлічна система, основні механізми, справність приладів пристроїв безпеки, а також наявність у кранівника наступних документів: це інструкція з охорони праці, вахтовий журнал машиніста крана, схеми стропування вантажів, а також перелік вантажів із зазначенням їх маси. Відповідальний за здійснення нагляду повинен особисто перевіряти записи у вахтовому журналі, а також відповідно до затвердженого роботодавцем графіку перевіряти виконання відповідальними працівниками своїх обов'язків, а також виконання працівниками своїх виробничих і робочих інструкцій. Ну, в принципі, на цьому відеоконференцію можна завершувати. Що я ще хотів би такого від себе додати, що виконання робіт з застосуванням вантажопідіймальних кранів і машин є дуже небезпечною. І, на жаль, ріст травматизму є ріст травматизму, особливо на будівельних майданчиках при виконанні будівельно-монтажних робіт, при виконанні вантажно-розвантажувальних робіт, саме із застосуванням вантажопідіймальних кранів і машин, які є стріловими самохідними, такі як пневмоколісні, на гусеничному ходу, змонтовані на спецшасі або на базі вантажних автомобілів. Ну, ще раз хотілося б побажати безпечної І безаварійної праці. Дякую за увагу.